Боротьба нескорених. Злочини російських окупантів на Чернігівщині. Книга, що створена журналістом чернігівського інтернет-видання «Чеline» Павлом Солодовником. Вона стала другою в творчому доробку колективу. Перша книга, над якою працювала вся команда «Чеline» «Нескорена Чернігівщина». Вона вмістила в собі історії мешканців області, які пережили окупацію і ізоляцію. Свідчення були записані в перші дні після відходу російських військ із Чернігівщини журналістами, які виїхали в населені пункти області, аби зібрати інформацію про пережите людьми. Друга ж книга створена на основі документальних і аналітичних даних.
Якщо в першій книзі у нас була більше концепт на художній якийсь акцент, тобто там спогади, думки, емоції людей, там теж все основане було на реальних подіях, все було правдиве, але тут це вже більш документально засвідчене, це результати експертиз, це свідчення людей, це кримінальні справи, документи, унікальні фотографії. Тобто це без перебільшення можна назвати вже певним історичним документом злочинів Російської Орди.
Спільно з Павлом над створенням книги працювала команда представників різних державних відомств. Серед них оперативне командування «Північ», Чернігівська обласна прокуратура, управління Ес Бе У Чернігівській області, Чернігівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Саме ці відомства надали дуже величезний багаж інформації, документів, свідчень, відео, фотографій, за що їм неймовірна вдячність. Ну, якщо взяти масив всієї тієї інформації, то це можна було видати там томів двадцять без перебільшення. Але хотілося зробити доступним для всіх, максимально тезисно. На мою думку, це вдалося зробити, хронологію по дням максимально тезисно.
Книга створена в хронологічному порядку і повністю описує події, які пережила область в період активних бойових дій. Читачі в ній можуть віднайти не лише сухий історичний фактаж, але й цікаві документальні відомості, які раніше були відомі лише безпосередньо учасникам бойових дій.
Ми вичитували саму книгу, дані поточнювали, бо ми як свідки самі тих подій, і у нас була можливість по бойових наказах, бойових документах, ми все звіряли, щоб достовірність цієї книги була стовідсоткова, бо це сторінки нашої історії новітньої, жахливої, але героїчної, мужньої про наших людей. Вона має бути, бути точною.
Якщо ми там з прокуратурою займаємося документуванням цих фактів, да, то ви там займаєтеся освітлення і, да, і за допомогою цієї книги, да, розвивати патріотизм в наших поколіннях. То я вам скажу, що ця книга, вона унікальна, тут є, я вже прочитав дещо в них, не буду розповідати, цікава дійсно книга, цікаві тут матеріали, я не буду розповідати спеціально, щоб вона більш поширювалась, розповсюджувалась.
Також книга вмістила в собі відомості про справи п'ятнадцяти заочно засуджених російських військових, які вчиняли свавілля на Чернігівщині та катували мирних мешканців.
Не повинні забувати те, що пережила Чернігівщина і продовжує, на жаль, переживати і на сьогодні.
Хочу сказати, що зусилля прокуратури на даний час спрямовані на притягнення до відповідальності якомога більше російських злочинців, тому, думаю, в третій книзі вашій буде більше фактів про саме притягнутих до відповідальності військовослужбовців Російської Федерації.
Презентацію книги проводили в селі Ягідне поряд із приміщенням школи, в підвалі якої в березні дві тисячі двадцять другого року війська окупантів влаштували концтабір для місцевих мешканців. Місце обране не випадково. Одна з частин книги присвячена страхіттям окупації, яку пережили понад триста жителів Ягідного.
Війна колись закінчиться, ми обов'язково переможемо, але у нас залишились діти, яких ми повинні виховувати як маленьких патріотів, щоб от діти в ніякому разі там через п'ять, через десять років, як, як кажуть, історію переписують, закривають з іншої сторінки і нам так напарюють по-російськи якісь там трошки по-іншому було.
«Боротьба нескорених. Злочини російських окупантів на Чернігівщині» – книга, яку сміливо можна вважати історичним документом, що яскраво змальовує ницесть Російської Федерації.
Місяць рашисти нам розказували, як вони вже взяли Чернігів, як вони взяли Київ. Тому ми, як ніхто, саме люди моєї громади розуміють важливість видань, які йдуть зараз про Україну. Я щиро дякую Павлу за таку е, неоціненну, я вважаю, роботу, тому що саме це інформаційний фронт.
Важливість подібних видань усвідомлюють і у Верховній Раді. Народний депутат України від Чернігівщини Борис Приходько виступив меценатом цього медійного проєкту.
Унікальний матеріал для того, щоб проводити уроки патріотичного виховання, для того, щоб навіть діточкам читати ті деякі речі, щоб ніхто ніколи не забув. І знову ж, це ж важливі докази, які вже є для того, щоб зробити фактаж для Гаазького суду, для того, щоб кожен отримав по заслугам. Тобто ті, які <clears throat> віддавали накази, ті, які робили тут безчинство, вони повинні отримати вирок.
Участь у презентації книги взяли також представники іноземних делегацій.
Расскажешь где-то, не знаю, в другом месте, в Западной Европе, в Америке, что это в двадцать первом веке возможно, многие не поверят. Потому это важно, эта книжка очень важна. И важно, чтобы люди сюда приходили своими глазами, увидели это все и услышали эти истории.
Наразі активно триває процес підготовки англомовної версії книги «Боротьба нескорених», аби про жахи, пережиті Чернігівщиною в період активних бойових дій, дізналась якомога більша кількість людей не лише в Україні, але й за кордоном.